До даху причепилася бурулька льодяна. Її питає сонечко, чому така сумна? Промінчиком торкається легенько крадькома.
Добрий день, а ось і я. Ось тобі моя рука. Ось тобі моя усмішка. І в кишеньку два горішка. Бурулька на стрісі ще зранку з'явилась, і снігу з водиці вона утворилась. Морозно подихав, замерзла водиця. Бурулька велика висить, як цариця. Доброго дня, дітки! Сьогодні ми поговоримо з вами про цікаве зимове явище – бурульки. Взимку ми можемо спостерігати за снігом, який під сонячними промінчиками тане. Але морозні дні такі мінливі, і знову після сонця настає мороз. Таючий сніг перетворюється на воду, яка стікає з гілочок, з дахів і перетворюється на крижану бурульку. Ось такі незвичайні бурульки – справжня прикраса зими. Ми можемо побачити взимку при сонячній погоді, яка змінюється морозом. Малята, а чи бачили ви бурульку? Як вони тануть? Як знову замерзають? Так ми знову можемо переконатися, що зима справжня чарівниця, а мороз здатен творити чудеса. А тепер давайте пограємо в гру. Будьте уважні, не зівайте. Коли чуєш бурулька, завмирай. Бурулька! А коли чуєш сніжинка, літай. Сніжинка! А коли чуєш сніговик, крокуй. Увага! Бурулька! Увага! Сніговик! Сніжинка! Літаємо, літаємо, мої малятка. Бурулька!
Сніжинка. Сніговичок. Бурулька. Сніговичок. Сніжинка. Молодці. А ось так за бурулькою спостерігали ми з моїми малятами. Наше спостереження добігло до свого завершення. Ми дякуємо вам за увагу. До наступної зустрічі!